Всім привіт і колегам-криптанам, і новачкам. Це відео буде дуже корисним. Мене часто запитували про подвійні інвестиції. Цю тему я вже далеко так обійшов в ролик про заощадження, про Binance Earn. А тепер ми розберемося детально з калькулятором, порахуємо, побачимо всі плюси, мінуси, варто, не варто і зробимо певні висновки. Тому обов'язково подивись ролик до кінця, щоб зрозуміти, чи ця тема тобі підходить. Цей ролик буде вже записаний втретє. Перший раз мені не зовсім вийшло так, як я хотів, я зняв його ще раз, потратив цілий день на монтаж. І при рендерингу просто через те, що я дуже довго працював, не звернув увагу на назву, відрендерило так, що замінило ключовий файл і відео пропало, залишився один звук. Я дуже розстроївся, <laughs> але нічого, новий день наступив і вирішив знімати все спочатку. Обрахунки вже всі змінилися, процентні ставки всі змінилися. Одним словом, постав лайк, підпишись на канал, щоб ми зустрілися з тобою ще й в наступному відео. А якщо напишеш комент, тоді я буду тобі надзвичайно вдячний, бо це підтримає україномовний контент і це відео побачить набагато більше людей. Дякую, переходимо до справи. Отже, вкладочка Binance Earn. Про все це я розказував в ролику заощадження, як заробляти на пасиві на біржі Binance. Сьогодні у нас подвійні інвестиції. Подвійні інвестиції. Зустрічає нас тут зразу режим початківця, його можна вимкнути, але будемо розглядати в режимі початківця. Як на мене, там найбільш е, основна інформація показана і покроково можна розібратися всьому. Які в нас є монети для подвійних інвестицій? Отже, у вас є монети, ви вирішили на них якось заробити. Що нам пропонує Binance? Пропонує ось такий інструмент, як подвійні інвестиції, а саме купівля дешевше або продаж дорожче. Звучить дуже класно. Купити ми хочемо завжди дешевше, а продати чим дорожче, щоб заробити. Давайте будемо розбиратися, що у нас є по монетах. Ну, я вам скажу так, не дуже густо монет, але є. Давайте біткоін. Я думаю, що в кожного криптана має бути трішки біткоїна, якщо він вже вирішив інвестувати в криптовалюту, тому ми подивимося на біткоін. Нас зустрічає ось такий інтерфейс, почніть роботу. Давайте уявимо, що ми купили біткоін за ціною двадцять три тисячі. От зараз є двадцять три тисячі, ми за цією ціною купили біткоін. Будемо вважати, що ми купили один біткоін, потратили двадцять три тисячі доларів, а продати ми його хочемо. У нас найвищий відсоток ось тут є сто п'ятдесят два відсотки ей пі ар. Зараз я вам все поясню, насправді це не річ, це річний відсоток, а ми блочимо на яку кількість днів? До дванадцятого числа, тобто три дні. Вибираємо ось це, двадцять три п'ятсот. Купили ми за двадцять три тисячі, хочемо продати біткоін за двадцять три п'ятсот. Чистими ми заробимо плюс-мінус, якщо заокруглити, п'ятсот доларів. Але крім цього, біржа нам пропонує ще відсотки за ці дні, поки ми очікуємо на свій продаж. Скільки днів у нас є? Три дні.
Відсоток річний сто п'ятдесят чотири. Ось це ми ділимо на триста шістдесят п'ять днів. Я покажу принцип, як це все рахувати. Щоб скоротити відео, в подальшому я буду це все або промотувати, або пропускати і показувати просто результат, скільки можна в доларах з такої суми заробити. Отже, сто п'ятдесят чотири ділимо на триста шістдесят п'ять дорівнює нуль сорок два. нуль сорок два менше ніж пів відсотка. Це скільки ми заробляємо за день. Отже, тут ми заблоковуємо важливий момент. Ми не просто виставляємо ордер на продаж, як я вже розказував, як купляти і продавати криптовалюту на споті, а ми заблоковуємо свою валюту до певного дня і у відповідний час, який визначила біржа, вона подивиться по ринку, якщо ціна двадцять три п'ятсот продає, або якщо вище навіть двадцять три п'ятсот, допустимо двадцять три п'ятсот п'ятдесят чи двадцять чотири тисячі, вона продає нам, і ми отримуємо прибуток плюс відсотки. Отже, плюс три дні. Відсоток у нас за день пів відсотка, множимо це на три дні, один двадцять шість. Тобто один двадцять шість відсотків від суми ми ще заробимо. Давайте порахуємо, скільки це. двадцять три тисячі плюс один крапочка двадцять шість відсотків. двісті вісімдесят дев'ять доларів. Ну, майже двісті дев'яносто доларів. Отже, двісті дев'яносто доларів і п'ятсот від продажу, якщо була сума двадцять три п'ятсот. п'ятсот плюс двісті вісімдесят дев'ять – це сімсот вісімдесят дев'ять, сімсот дев'яносто доларів. Отже, таким чином ми заробили сімсот дев'яносто доларів. В процентному відношенні давайте порахуємо, скільки ми заробили. Зараз я швиденько двадцять три тисячі сто відсотків, сімсот дев'яносто ікс. Проста математика. сімсот дев'яносто множимо на сто і ділимо на двадцять три тисячі. три сорок три. сімсот дев'яносто це три і чотири десятих відсотка. Отже, ми заробили за три дні, враховуючи виручку від продажі по вищій ціні і відсотками, майже три з половиною відсотки. Тепер давайте уявимо, що не збулося так, як ми хотіли, і оця ціна двадцять три п'ятсот не відбулася в цей день. То, можливо, ця ціна була день до нашого дванадцятого числа, от завтра буде двадцять три п'ятсот, а дванадцятого числа сума була нижча. Тоді ми не продаємо, нам просто нараховують відсотки. Ось відсотки є постійно плаваючі, якщо ми вже підписалися, вони зафіксовуються тими, які ми були на даний момент, на момент підписки. Чистими відсотками в нас було двісті дев'яносто. Так, двісті дев'яносто. Отже, якщо щось йде не так, у нас є просто на відсотках двісті дев'яносто доларів. Але і ці двісті дев'яносто доларів є лише тоді, коли ціна не нижче двадцяти трьох тисяч.
Бо нам усі відсотки нараховують в монеті. Важливе уточнення, не тільки ми блокуємо наші монети, ми ще й відсотки отримуємо в монетах протягом цих трьох днів. А як ви вже розумієте, курс може просісти, і ці двісті дев'яносто доларів це якщо буде більше рівне двадцяти трьох тисяч за один біткоін. Не повезло щось, один долар до двадцяти трьох п'ятсот не дійшов, зупинилася ціна на двадцять три чотириста дев'яносто дев'ять, і ви заробили тільки на відсотках. Гірший сценарій, ви купили за двадцять три. От сьогодні я записую відео десятого числа, вийшли погані дані, наприклад, по споживчій інфляції США, і біткоін обвалився, не знаю, на двадцять дві, навіть на двадцять тисяч. Тобто по курсу ми втратили три тисячі доларів. У нас було двадцять три тисячі. Через три дні в нас не продалося, ми заробили якісь відсотки, ще й менші, бо курс впав в монетках біткоін. І втратили ми три тисячі доларів, бо біткоін почав коштувати двадцять тисяч. Ну, як на мене, така штука є неоправдано, бо ми ризикуємо занадто великою сумою. В кращому випадку ми заробляємо три відсотки. Якщо щось стається в світі, ми можемо і до п'ятої частини втратити. Спокійно, за декілька днів ми можемо п'яту частину, тобто біткоін з двадцяти трьох тисяч поділимо на п'ять, чотири тисячі шістсот може втратити спокійно. Ось, ми можемо втратити і двадцять п'ять відсотків, а заробляємо всього-навсього три з половиною відсотка в кращому випадку. Ну і якщо біткоін різко виріс, давайте хороший сценарій до двадцяти шести тисяч. Хоча на чому йому росте, якщо зараз така ситуація, ну давайте допустимо, хай буде двадцять шість тисяч. Тоді ми заробили чистими три тисячі і плюс відсотки. Відсотків у нас було двісті дев'яносто плюс двісті дев'яносто. Ось таку суму ми заробили. Так, штука ризикова, ненадійна. Одного долара може не вистачити, та не те, що долара, декількох центів може не вистачити до того, щоб ваша угода відбулася. Я б, наприклад, все це робив на сп-, в спотовій торгівлі. Виставляв заявочку, якщо навіть ось торгівля, спот, навіть якщо б ціна не дійшла до тої, яку я запланував, декількох доларів, я би все рівно зміг продати. А можливо, вона потім буде розвертатися. Як на мене, спотова торгівля тим вигідніше. Не вартують ці, е, двісті дев'яносто доларів, які нам, вам нарахуються. Це від суми, до речі, наша сума велика, це двадцять три тисячі доларів. Якщо у вас є, двісті дев'яносто всього-навсього накапає вам за три дні. Мені здається, коли вас ви оперуєте такими сумами, то вам невигідно блокувати їх на декілька днів і не могти ніяк впливати на, на стан свого капіталу. Тобто, якщо якийсь чорний лебідь, все котиться на дно, все, допустимо, падає, от різко почало все падати, я би частково фіксував свою позицію. Якщо я купив на двадцять три тисячі, А впав біткоін на двадцять дві, можливо, я би зафіксував втрату одної тисячі, бо він може провалитися і нижче, на вісімнадцять, шістнадцять і навіть нижче. А тут ми нічого не можемо зробити, бо в нас все заблоковано. Тому, як на мене, це ризикова штука, а прибутки не оправдані. Не оправдані. Просто, ну, я би таким не ризикував. Давайте ще поглянемо, як можна заробити, купивши дешевше. Тут всі операції в попередньому варіанті відбувалися за біткоін, і проценти нараховувалися за біткоін. Відповідно, в інших монетах буде ефір нараховуватися, бі ен бі, Solana і тому подібне. Зараз купівля, розрахунок відбувається за ю ес ді ти або бі ю ес ді. Ми, допустимо, маємо ось таку суму і хочемо купити один біткоін за двадцять одну тисячу. Є ще дешевше. Я хочу, наприклад, купити його за вісімнадцять. Я хочу купити, давайте так, за дев'ятнадцять тисяч доларів. У нас відсотків вісім річних. Ділимо це на триста шістдесят п'ять. І одразу всі наші уявлення про великий заробіток розсіюються. Після того, як ми розуміємо, що це не за три дні відсотки, а за рік. нуль кома нуль два. Скільки днів? Що цікаво, для різних цін біржа сама визначає день, коли має бути така ціна. Про це можна говорити окремо, це цікава, до речі, тема, чому саме так. Отже, це двадцять шосте серпня. Станом на двадцять шосте серпня, у нас сьогодні десяте, це шістнадцять днів, нуль тридцять сім відсотка ми заробимо з суми нашої дев'ятнадцять тисяч. Додаємо нуль кома тридцять сім відсотка, це сімдесят доларів. сімдесят доларів. У вас ось така сума є. А за дев'ятнадцять днів, за шістнадцять днів вам нараховується на все сімдесят доларів. Змоделюємо ситуацію, що все вийшло у вас класно, і ви купили за дев'ятнадцять тисяч доларів, плюс ще заробили сімдесят доларів зверху. Ще одне важливе уточнення. Якщо ви купуєте дешевше, у дату розрахунку, якщо маркет ціна вища за цільову ціну, тоді у вас залишаться ваші стейблкоїни. А в обох сценаріях ви спочатку зароблятимете відсоток зі стейблкоїнів. Ну, там ми стейблкоїни блокували. В першому випадку, де продати дорожче, там, е, все працює нормально, там бі ен бі. А тут, де купуємо дешевше за ю ес ді ти, після досягнення цільової суми, сума вашої підписки та відсотки будуть використані для купівлі бі ті сі. Тобто повністю вся сума, яку ви заблокували, плюс ці відсотки одразу за вас вирішили, що треба купити. Ви навіть, по суті, не заробите, ну як ви заробите, але це буде в біткоїнах, не в доларах. Тобто свій прибуток зафіксувати ви не зможете, хіба що після того продасте. Тобто ви купите трішки більше біткоїна.
за меншу ціну, бо в сумі додаються ще ваші відсотки. А якщо ви продати хочете дорожче, то після досягнення цільової суми вашої підписки та відсотковий дохід будуть продані за бі ю ес ді. Тобто всі відсотки, які нарахувалися, тобто біткоїна ви чуть більше продали за більшою сумою, якщо така сума буде. Не буде, відповідно, втрати і втрати по курсу можуть переплюнути навіть відсотковий дохід з великою ймовірністю. А якщо все пішло не так, і біткоін дійшов, наприклад, до дев'ятнадцять тисяч і десять баксів і пішов вверх, у вас нічого не купилося, лише в ю ес ді ти нарахувало вам сімдесят баксів. Ну, як на мене, ситуація не дуже. Ми не можемо бути гнучкими і за шістнадцять днів ніяк не могли розподілити, наприклад, купити частинами. Купити трошки за дев'ятнадцять п'ятсот, за дев'ятнадцять сто якусь частину і таким чином пробувати зловити це донне значення, на якому ми б хотіли закупитися. Тут у нас такої можливості нема, бо всі кошти заблоковані. Взагалі, давайте ще глянемо в порівнянні з безстроковими заощадженнями десять відсотків. Але десять відсотків це не малі суми і перший депозит від нуля до двох тисяч ю ес ді ти десять відсотків річних. Це дуже класно, які суми більші до двадцяти тисяч, це три відсотки. три відсотки річних. Давайте поділимо три відсотки, ділимо на триста шістдесят п'ять. тринадцять, нуль кома тринадцять, а в нашому випадку був дохід нуль кома тридцять шість. Давайте подивимося, скільки це буде в доларах. двадцять чотири і сім доларів. Там було сімдесят доларів, тут двадцять чотири долара. Але дуже важлива різниця, що ваші кошти можна в будь-який момент зняти. А якщо у вас більші суми, ніж двадцять тисяч доларів, давайте піввідсотка поділимо на дві сотих відсотка. Мало, але все рівно більше, ніж в банку. Так, дві сотих відсотка. Заробимо три і вісім долара просто за те, що у вас лежать кошти на рахунку. Зняти можете і розрахуватися ними, купити, продати та навіть вивести ті ю ес ді ти. Ми не знаємо, яка зараз ситуація буде в світі. Щось почнеться неадекватне, треба буде швидко виїжджати, навіть купити якийсь позашляховик, а у вас заблоковані кошти. Ну, звичайно, що ті, хто дотримується риск-менеджменту і мані-менеджменту, в них ці от дев'ятнадцять тисяч доларів чи двадцять, які ми рахували, це не останні гроші, які вони вклали. Але коли в тебе такі значні суми, то питання, для чого блокувати їх на малий термін, щоб заробити якісь пару сотень доларів. Суму, яку ми блокуємо, в, ну, в десятки разів більша. Тобто там три відсотки прибуток, тут у нас пів відсотка були прибутки максимально, а ми ризикуємо ста відсотками, тобто всім капіталом, який ми не зможемо в потрібний момент виняти, купити за нього щось і тому подібне. Взагалі, якщо ви цікавитеся трейдингом, то ризики мають бути відповідними до прибутків. Якщо е, краще вкласти маленьку суму з можливістю її втратити, допустимо, сто доларів, але з прибутком десять. Тобто з сотки можна заробити тисячу доларів або втратити сто доларів. А тут у нас виходить, що великою сумою ми ризикуємо, там плюс-мінус хай буде це двадцять тисяч доларів, так? А заробити ми максимум можемо там дві-три тисячі доларів, це в найкращих випадках, і то ще при певних умовах, якщо саме в цей день так відбудеться. А ризик у нас максимальний, тобто ризик виходить п'ять до одного. Якщо навіть п'яту частину ми заробимо, то втратимо в п'ять разів більше, розумієте, так? Але це, ну, все рівно це дуже незручно. Якщо у вас сума тисяча доларів, то там ще менші суми і обороти, і заморожувати заради них свої кошти, як на мене, немає ніякого сенсу. Давайте ще чисто для інтересу подивимося, як це все працює на тисячі доларів. тисяча доларів плюс один крапка тридцять шість відсотка. Це тринадцять доларів. Чи вартує заробіток тринадцять доларів ризику вашого сценарію, що він справдиться чи не справдиться, один долар не дійде до вашої суми, чи дійде, і ви заробите ті тринадцять доларів, як на мене, ризики не оправдані. Знову ж таки, ми тут таким чином порушуємо риск-менеджмент і мані-менеджмент, бо ризикуємо великою сумою. Якщо би ситуація економічна була набагато спокійніша і стабільніша, можливо, в цьому є якийсь сенс. Хоча як інвестору, який звик реагувати на різні події і підстроюватися під різну ситуацію, мати різні торгові плани, мені, наприклад, це не подобається. То чим більше днів, ви ж подивіться, там є, можна за вибрати ціну вересень місяць, так? О, тридцятого січня тридцять п'ять тисяч доларів, п'ять відсотків. п'ятнадцять тисяч доларів ми би чистими заробили, якщо буде тридцять п'ять, буде тридцять чотири дев'ятсот, вже не просто-напросто не продасться. Ну, уявляєте, ну який типу толк з того всього. Ці відсотки давайте порахуємо, що так для інтересу. два двадцять п'ять. два двадцять п'ять відсотка. Правильно порахував? Ну, надіюсь, що правильно. два двадцять п'ять. п'ятсот сімнадцять доларів. Ми заробимо п'ятсот сімнадцять доларів з двадцяти трьох тисяч, коли в нас буде чотири місяці заблокована сума. А якщо курс просяде і ми втратимо більше на самому курсі, якщо там, допустимо, з двадцяти трьох опуститься на двадцять тисяч, це мінус три тисячі доларів, а нам проценти ці навіть не відіб'ють. Це, по-перше, буде менше, ніж п'ятсот сімнадцять, бо все в біткоїнах. Тому, як на мене, всі ці подвійні інвестиції – це тема не для таких от заробітків. Підсумовуючи це все, дивіться завжди як. Якщо вам пропонують великі відсотки, дуже не радійте, це означає, що тут є високі ризики. Якщо б ви хотіли щось більш безпечне, то користуйтеся заощадженням. А про все це є мій ролик, як заробляти на пасиві на біржі Binance. Хоча, коли непевний час, раджу вам все тримати в ю ес ді ти, в готівці, в коштах, які ви можете використати, зняти і розрахуватися ними в будь-який момент. Що цікаво, от біржа нам пропонує продавати за такою-то ціною саме в певний день. Не знаю по об'ємах, чи впливає це все на графік, чи ні, але дуже цікаво, бо вона, по суті, знає, де буде купівля, де буде продаж, і в неї полегшується життя щодо маніпуляцій на ринку. Вона знає, де стоять ордера на купівлю і продаж. Таким чином, ми, по суті, є постачальниками ліквідності. Хтось хоче купити за таку ціну, ми за таку ціну продаємо. Біржа в плюсі заробляє на комісії, і, напевно, з цієї комісії якраз ідуть нарахування по відсотках нам. Думаю, це працює так. Все більше і більше хочуть покласти прийняття рішень на біржу, роботизацію, ніж керувати своїм капіталом нам. Така, отакі от в мене думки. Бачать саме такі, такі ціни в ці дати і з вірогідністю. Вірогідність тут вся якраз позначена і в ей пі ар у відсотках, і ціни, яка могла би бути на цей період часу. Надіюсь на твій лайк, комент, підписку. Щось незрозуміло, підписуйся на телеграм-канал, задавай там питання, в нашому чаті тобі завжди допоможуть. Я навіть особисто постараюсь тобі відповісти, можливо, з затримкою, але я відповідаю усім. Дуже буду тобі вдячний за будь-який коментар, навіть декілька слів. Це все допоможе в поширенні цього ролика, і це відео побачить набагато більше людей. Дякую за підтримку. Бажаю тобі успішних інвестицій, думай і багатій.